Ваша товарка не працює.
Слава, не позор мене.
Та кого тут позорити? Наобіцяли людям золотих гір, вам би лиш товар сплавити.
А ви контент якісний робите?
Так.
Реклама.
Таргет і блогери.
Та вона всю мою зимову резину на них злила.
А що продаєте?
Дитячі круги для плавання.
А давайте я підберу п'ять товарів, які нереально не продати. Перше – це сковорідки. Люди смажать цілий рік. І повірте, якісної сковорідки завжди треба. Друге – це пилососи. Ви не повірите, скільки людей в своїх квартирах мають старі захизані пилососи. Тому новенький схоче кожен. Всіх вже нудить від пластикових дошок. Всі хочуть гарно естетично прикрашати свій стіл. Тому пропонуємо вам дерев'яні менажниці. Каструлі. Ну і тут пояснювати нічого не потрібно. Їх завжди мало і завжди треба. І як каже Віра Сердючка, якщо хочеш, щоб у тебе в житті все було гладко, то купи утюг. Тому парові праски. Ми, як турботливі постачальники, навіть розписали, за скільки ви це все маєте продавати. Тому переходьте до нас на сайт, реєструйтеся і чекаємо вас.